Тут, на полігоні, бійці батальйону «Полтава» не хвилюються за своє життя, на відміну від гарячих точок країни, де несуть службу. Патрулюють населені пункти, охороняють громадський порядок, годинами стоять на блокпостах та ризикують потрапити під вогонь противника. На навчаннях вони відточують навички стрільби і не тільки.
Не бояться шума, не бояться выстрела. Ну, естественно, меры безопасности, чтобы не подстрелить своего же. Ну и закаляет дух.
Робимо все можливе, щоб вони вижили в даній ситуації, яка у нас зложилася в країні. Нема вишколу, вишкіл можна зробити. Було бажання захистити свою державу.
Навчання на полігоні проходять в умовах, наближених до бойових.
Тут все боевые ребята, они все уже с самого начала в батальоне, все были и в Крымском, и в Ольховатке, и в Булавинке, там, где идут непосредственно бои. А тренировки у нас постоянные, потому что надо поддерживать уровень.
Бійців батальйону навчають не лише стріляти, правильно наступати та відступати, а й надавати медичну допомогу в умовах бою.
В бою сама найбільша проблема – це кровотеча. Тобто ненадання своєчасної допомоги адекватної веде за собою летальний исход.
Щоб врятувати життя, у кожного бійця, розповідає лікар батальйону, є джгут та протишокові препарати. Головне – правильно їх застосовувати.
Ну, як один класик сказав, до війни ніколи не можна бути готовим в повній мірі, але на сьогоднішній день ми робимо все, щоб наші співробітники міліції мали достатній рівень професійної підготовки, мали достатній рівень забезпечення зброєю, боєприпасами, усім речовим майном.
Окрім медичної, отримують бійці і психологічну допомогу. Без неї, говорять, не обійтися. Навіть бувалі вояки страждають від побаченого та важко переживають біль втрати. Тож із бойовим складом постійно працює психолог.